В моєму житті давно відсутнє щастя. Ще колись воно мене відвідувало, як святий Миколай, а потім вирішило, певно, що я вже доросла і перестало мене радувати подарунками. Зараз у мене чоловік, діти, онуки, кіт, все є, а щастя нема. Ти забагато хочеш, каже мені подруга. У всіх так в твоєму віці. Головне, аби здоров'я було, а все інше – дурниці. А я не хочу, щоб як у всіх. Я не хочу, щоб було щось одне, що постійно треба вибирати між чимось і чимось, а не отримати все одразу. Ще колись я обирала між взуттям для дітей і взуттям для себе та купувала дітям. Притому я була щаслива. Я бачила, що їм тепло і зручно, тому мені не так було соромно на людях в своїх протертих капцях. Я вибирала між вихідними з чоловіком і вихідними у мами в селі та обирала останнє і знову ж була щаслива, бо я знала, що привезу важкі сумки зі смаколиками, як всі будуть їсти домашні сирники і радіти. Тоді у мене було щастя, я всім його роздавала направо і наліво. Тобі, доню, треба весілля. Чудово! Навіщо нам з батьком кудись їхати відпочивати, якщо головне ж твоє щастя? Синові треба допомогти з квартирою? Та запросто! Навіщо нам збереження на старість, коли у нас такі чудові діти? А от чоловік, я думала колись на початку стосунків, що він зробить мене щасливою, вічно і безмежно щасливою, огорне турботою та піклуванням, гарними подарунками, неперевершеними сюрпризами, щоденними квітами і запевняннями в любові і моїй виключній ролі в його житті. Що я без тебе? Зазиратиме він мені в очі, і я знатиму, що це щира правда. А я просто буду. Отака, як є, буду, і все одно він без мене не зможе жити, буде обожнювати та захоплюватися. З самого початку так і було. Були і квіти, і захоплення, і дорогі подарунки. Весілля було таке пишне, що всі подруги мені заздрили, адже він сам все оплачував. Але тобі пощастило, казали вони мені, а я тільки плечима стинала. Це йому пощастило. А далі почалося життя, і почалися в мого чоловіка проблеми в бізнесі, перестали текти подарунки, квіти і слова кохання. Він приходив хмурий, і його не радував ні мій вигляд, ні смачна вечеря, ні порядок в домі. Невдячний, все частіше думала я, і щастя потроху почало оминати наш дім.
Були винятки, коли у нас з'явилися діти, ті перші ніжні дні, коли чоловік біля тебе і допомагає, дякує тобі за подвиг і тулиться до малюка. Але далі йде дуже багато днів, коли ти сама в безперервному скигленні з усіх боків, без сну і відпочинку, без підтримки. Всі справляються, а ти не можеш? Все частіше лунає від чоловіка замість слів любові. І кожного дня щось нове і нове, яке відволікає тебе від себе і поглинає. Нема вже тебе, а є лише ми поїли, ми сказали перше слово, ми таке не любимо. Нарешті ти від того «ми» всіма силами звільняєшся і наступає інше. Ти вже й сама себе в дзеркалі не впізнаєш і питаєш себе, хто це такий? Хочеться скоріше переродитися в того прекрасного метелика з цієї гусені з такими ж перетинками на тілі. Але то нема грошей, бо твій чоловік прогорів, то нема часу, бо треба заробляти гроші, то нема сили, бо ти все маєш встигати. І от тобі 50 років, а щастя нема. Поманило колись гарною упаковкою і зникло, а ти тішся нею та вдавай, що це так має бути, он у всіх так, заспокойся. Жінки, жіночки, як стати щасливою? Хтось розкрив цей секрет. Підкажіть, розкажіть, поділіться, порадьте. Я не вірю, що знову треба обирати між чимось і чимось, бо воно просто зобов'язане бути і все, як частина тебе. Хтось його має. Підпишись, підтримай українськомовний контент.